Доброго ранку, малята! Жовтень всіх вітає, жовтими листочками діток на заняття скликає. Привіт, малята, любі хлопчики і дівчатка! Рада знову вас вітати і заняття розпочати. Малята, сьогодні до нас на заняття завітали друзі Марійка та Дмитрик. Давайте привітаємось з Марійкою. Привіт, Марійка! Раді тебе вітати! Марійка вирішила запросити до себе в гості свого друга Дмитрика. Вони давно не бачились. Марійка надіслала Дмитрику запрошення. А поки Марійка чекала гостя, вона вирішила поприбирати в кімнаті. Треба скласти посуд у шафу для посуду, а іграшки на поличку для іграшок. Спочатку Марійка поставила на поличку у шафу каструлю. Скільки каструль Марійка поставила в шафу? Так, вірно, одну. Марійка поставила на поличку чайник. Скільки чайників на поличці? Так, один чайник. Далі Марійка поклала на верхню поличку що? Ложки. А скільки ложок на поличці? Багато, молодці. А ось на цю поличку поставила тарілки. Скільки тарілок поставила Марійка в шафу? Вірно, багато. Діти, як це все, що знаходиться у шафі, можна назвати одним словом? Так, вірно, це посуд. Малята, подивіться, чи є на килимі посуд? Так, вірно, немає. Малята, а що знаходиться на килимі? Як можна сказати одним словом? Так, це іграшки. Давайте допоможемо Марійці розставити іграшки на іграшкову поличку. Марійка поставила що на поличку?
Так, ляльку. А скільки їх? Одна лялька, вірно. Що поставила Марійка на поличку? Так, це пірамідка. Скільки пірамідок? Одна. Що поклала Марійка на верхню поличку? Вірно, м'яч. А скільки м'ячів? Один. Молодці. А що поставила Марійка на нижню поличку? Кубики. А скільки кубиків? Так, вірно, багато. Малята, ви розумнички. Подивіться, як гарно Марійка прибрала в кімнаті. Що Марійка склала у шафу? Посуд, так. А що Марійка склала на поличку? Так, іграшки. Молодці. Дітки, а зараз ми пограємо у гру, яка називається «Що зайве?». Подивіться уважно на малюнок. Який предмет тут зайвий? Пірамідка. Чому? Це все посуд, а пірамідка – це іграшка. Який предмет тут зайвий? Тут немає зайвого предмета, тому що все це посуд. А який предмет тут зайвий? Тарілка. Тарілка – це посуд, а все інше – іграшки. А що зайве тут? Тут немає зайвого, тому що все це іграшки. Молодці, малята, справились з завданням. А ось і Дмитрик завітав. Марійка дуже зраділа. Дмитрик подарував Марійці квіти. Скільки квітів подарував Дмитрик? Так, вірно, багато. А хто знає, як називаються ці квіти? Так, це айстри. Марійка поставила квіти у вазу. Дмитрик запросив Марійку на прогулянку до парку. Друзі гуляли по парку, грали з м'ячем.
Після гри Марійка та Дмитрик вирішили позбирати листочки. Скільки листочків у Марійки та Дмитрика? Так, по одному. А зараз подивіться, скільки листочків назбирала Марійка. Багато, вірно. А скільки листочків назбирав Дмитрик? Теж багато. Ось і закінчилась прогулянка до парку. Друзі були дуже раді зустрічі. Малята, сподіваюсь, що у вас теж є друзі. Як звати ваших друзів? Малята, наша зустріч теж закінчується. Ви великі розумнички. Сподіваюсь, що вам було цікаво на занятті і ви все зрозуміли. Бажаю вам гарного, спокійного дня. До наступної зустрічі. Бувайте!